Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї» від студії «Крок назустріч». Чи потрібна ієрархія в сім'ї? З приводу цього існує дві думки. Одна, що ієрархія повинна бути, друга, що ієрархії не потрібно. Яка ж думка є правильною? Про це ми будемо говорити сьогодні. А просто зараз пропонуємо вашій увазі сюжет про чоловіка, який розповість нам, хто в його сім'ї головний і чи існує між ним та його рідними конкуренція за владу в ній. Дивимося просто зараз.
Неймовірно, але факт. На Волині в одному з мальовничих селищ живе сім'я, в якій впродовж сорока двох років подружнього життя ніколи не скандалили.
А можливо, у вас, як чоловіка, інколи таке було бажання велике, ну, посваритися зі своєю дружиною, зробити скандал такий, що от щось не так, чи в неї не так, чи у вас не так, щось не виходить. Бувало от таке?
Ну, я не знаю, так як я розумію, що в мене нема духу бунта, от який би мене на те я спонукував, тому що я стараюся жити по Слову Божому, значить, от, бути головою сім'ї, любити свою дружину, значить, радитися.
Навіть більше, дружина головного героя програми також запевнила нас, що скандал з чоловіком є неможливим для неї через його спокійний характер.
Він завжди спокійний. В всіх ситуаціях, які б не були, він спокійний.
Тобто ви не скандалите з чоловіком?
Ну ні, ні.
Немає у вас такого звичаю скандалити. Все вирішуєте мирним шляхом.
Так.
Лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає.
Знайомтесь, подружжя Лотоцьких Микола та Любов. Пара впродовж сорока двох років проживає у селищі Мар'янівка Горохівського району, що на Волині. За роки спільного життя подружжя виховало шестеро дітей та дочекалося шістнадцять онуків.
Я дітей любив, так думав, скільки Бог дасть дітей, стільки, значить, їх буде. От, щоб була сім'я благословена, щоб діти служили Господу.
Завжди хотіла, щоб мій чоловік був справжній християнин. І щоб був проповідник, щоб співав. Бог здійснив мою мрію, дав мені доброго чоловіка.
І це видно впродовж всього нашого життя.
Мрії юної Любові співпали з дитячими мріями її чоловіка. Ще будучи хлопчиком, Микола уявляв себе пастором. Вже понад тридцять років Микола Йосипович несе пасторське служіння в місцевій Євангельській церкві Спасіння.
Мені дуже подобається, що він на перше місце ставить служіння Господу. І я щаслива, я молюся, підтримую його в цьому.
Окрім пасторського служіння, чоловік є координатором будинку престарілих для жінок «Добрий самарянин», який діє в Мар'янівці шість років. Нині у Домі милосердя під опікою євангельських християн перебуває двадцять чотири жінки похилого віку. Успіхам в служінні герой програми завдячує Богові та дружині.
Не уявляю собі життя без дружини через те, що вона є помічниця. Навіть бували всякі труднощі, значить, от у першу чергу бере дружина на себе, значить, от ту ношу вона несе в молитві перед Господом, молиться, коли могла, постила. Все робила для того, значить, щоб навіть моє служіння, воно було успішним і було благословенним. Це тільки я остаюся вдячний Богові за таку дружину, яку я маю, і я хотів би, щоб її Господь благословив на довго років.
Що ви робите тоді, коли ваша дружина вас не слухає, можливо, гримаєте кулаком по столу?
Ну ні, по-перше, в нас не було таких моментів, значить, щоб ми доходили до такого, щоб гримати по столі.
Справді, ні разу такого не бувало.
От. Ні одного разу за сорок два роки в нас такого ніколи не було.
В чому секрет мирного сімейного життя подружжя Лотоцьких? Микола та Любов запевняють, їхні стосунки у сім'ї будуються на особливій ієрархії.
Вона заключається в тому, от, в принципах Євангелії.
Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог.
Це поставлено Богом, чоловік, значить, він є голова сім'ї, от, голова для дружини, дружина вона є як помічниця. Я навіть неодноразово мав проповіді такі, значить, от, відносно чоловіка, жінки, відносно дітей, коли може бути благословена сім'я. Тоді, коли воно якраз є, тато є, значить, от, головою сім'ї, він є священником в домі, значить, от, дружина, вона є любляча дружина, яка любить чоловіка, допомагає йому, значить, навіть підказує, бувають моменти такі, щось треба, і, і навіть суттєві, значить, такі підсказки, яких варто прислухатися. От. І коли діти, ти бачиш, вони в послушанні, значить, от, і це воно повинно, значить, от, бути. А там, де вже безлад, не поймеш, хто керує сюди-туди, сім'ї руйнуються, валяться, розлучення і так далі.
Плач, біда, і діти остаються сиротами при живих батьках. І я рахую, що в нас йде все нормально по Слову Божому, я дякую Богові.
Для сімейної пари Біблія є джерелом мирного та щасливого життя. Навіть більше, Любов запевнила, покора чоловікові не приниження, а благословення для неї та сім'ї.
Легко тоді слухати свого чоловіка, якщо любиш і якщо дивишся в дзеркало Слова Божого. Коли я слухаю свого чоловіка, то в сім'ї мир і благословіння Боже. Тоді і слухняні діти, і вирішуються всі конфлікти мирно, які виникають. Тоді, як виникають труднощі, і в молитві разом схиляються, і Господь чує і виходить назустріч. Вирішуються всі питання.
В тому, що Бог допомагає в скрутних обставинах життя, Микола та Любов переконалися на власному досвіді. Декілька років тому у Миколи Йосиповича діагностували рак четвертої стадії.
Чоловік мав четверту стадію раку. І ми в цих скорбях приходили до Господа, і діти. І ми всі возносили молитву до Господа, і Він почув молитву, і велике чудо, і продовжив життя. Ми дуже вдячні йому.
Вона молилася, вона мене підтримувала, значить, вона все робила, все вона робила, що можна зробити, щоб я що жив і, і, і так далі. Ну, то я рахую, що це тільки може любляча дружина так робити.
Я пам'ятаю, коли тато мене покликав, коли якраз ця хвороба була, він покликав, казав, що ти допомагай мені, ти, що я тобі буду казати, це, щоб, щоб я дивився на нього, брав щось, ну, тому що ну, всяке ну, могло бути, але слава Богу, що ми можемо разом сьогодні бути і мати хороше спілкування, спільну працю і бачити руку Божу у всьому.
Один із синів подружжя Лотоцьких, Сергій, вже декілька років живе в домі батьків разом із своєю сім'єю. Молода пара виховує двох донечок. Для них батьки є прикладом в наслідуванні сімейних принципів.
Ми хотіли б жити за такими принципами, ну, євангельськими, як наші батьки, тому що і не тільки ну, ми всі, хто взагалі сім'ї, коли будуть жити на цій основі, то вони будуть благословені. І мої батьки от жили на цій основі, і вони є благословені.
Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити.
Я думаю, якщо чоловік на своєму місці, тобто він є християнин, він має прямі стосунки з Богом, значить, от, і прекрасно це і розуміє, воно передається. Значить, дружина бачить в тобі якраз те, що ти є тим чоловіком, який є люблячий чоловік, який головою сім'ї, це видно по тому. І так само діти ж беруть приклад завжди з батьків.
Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла.
Микола Йосиповичу, при нашій розмові ви розповідали, що дружині потрібно коритися своєму чоловікові у всьому, згідно священного писання. Але якщо, наприклад, чоловік поводить себе не згідно Слова Божого, навпаки, він кривдить дружину, ображає, що тоді жінці робити? Бо, можливо, наші глядачі, особливо жінки, скажуть, що таким чоловікам неможливо коритися.
Ну, напевно, є по сім'ях такі труднощі, значить, от, де чоловік не на своєму місці, значить, от, по якихось різних причинах, будемо казати. Але моя така думка, значить, що це не повинна, якби, жінка падати в розпач, от, тому що чоловік, він неправильно поступає, але я схильний до того, все ж таки, якщо жінка бачить, що чоловік він не правий, і якісь там скандали, і щось таке виходить, тоді все ж таки, мені кажеться, жінці треба звертатися до Бога за порятунком, от, чоловіка просити, бути світлом для нього, бути жінкою такою, ну, яка б могла е, побідити це все, значить, взяти на себе тую нагрузку покори і показати, що справді таки я на правильній дорозі, значить, от. І в молитві йти до Господа, шукати порятунку, а Бог сильний вирішити ці всі питання.
Ідеальних людей та стосунків немає, зазначає Микола Йосипович. Так, у цій сім'ї не скандалили та привселюдно накидалися кулаками один на одного. Проте місце непорозумінням було. Головне, Микола та Любов вміли їх вирішувати та зводити конфлікти до мінімуму.
А в нас таких моментів не було, що вже аж треба гримати столом. Якщо щось було, якесь непорозуміння, то ми сідали, якось порозумілися за столом, чи як там, значить, значить, поговорили.
Ніби такі переговори у вас, так?
Да, переговори, значить, от, ми знаходили спільну думку, значить, от, і вирішували це і при помочі Божій, в молитві, значить, ну, разом бувало. Я не хочу сказати, що не було ніяких недостатків, але вони дуже легко вирішуються, коли люди надіються на Бога і розуміють одне одного.
Щирість та відвертість подружжя Лотоцьких щодо сімейного життя справили на знімальну команду неабияке враження. Пара щаслива не тому, що в їхньому житті немає скандалів, а тому, що вони стараються жити згідно принципів Біблії.
Що б ви порадили сучасним жінкам для того, щоб сьогодні в своїх сім'ях вони були щасливими?
Читати Слово Боже, там є всі відповіді на всі питання.
Саме головне, я рахую, знаєте, щоб не брати верх над чимось. На мою думку, навіть якщо якась є ситуація така спірна, От. Вони бувають, я не кажу, що то все, знаєте, так дуже гаразд, але їх дуже просто вирішувати. Прямо, значить, треба зійти з висоти на низину. І якщо потрібно сказати для дружини: слухай, Люба Федорівна, вибач мені, значить, бо я не правий перед тобою. І все, і це все, все воно зайшло. Або навпаки, значить, вона це може зробити.
Продовження сьогоднішньої теми програми «Ієрархія в сім'ї» дивіться наступної суботи. Не пропустіть новий випуск телепроекту «Вижити в сім'ї» дванадцятого травня о сімнадцятій сорок в ефірі дванадцятого каналу.